Підсумкова виставка творчих робіт учасників двадцять першого конкурсу «Зимовий калейдоскоп» вражає своїми масштабами та жанровою різноманітністю. За кожним із таких малюнків – солодкі муки творчості, осмислення теми та індивідуальна спроба художника її розкрити.
Діти щороку активні, з цих конкурсів вони чекають з величезним нетерпінням, тому що це зимова казка, зимова радість, в якій вони хочуть взяти активну участь. І фактично майже кожна дитина з нашого відділення прийняла участь в цьому конкурсі.
Організатори та меценати конкурсу як могли намагалися підтримати творчий порив художників. Тому у фінальній експозиції роботи як переможців, так і кожного з учасників, а кількість грамот та заохочувальних призів значно перевищує перелік тих, чиї роботи журі конкурсу визначило найкращими.
Кожного року ми бачимо, що йде виховання от смаків, розуміння, до якої межі чи до якого рівня треба малюнок доводити, щоб він претендував на якусь відзнаку. Ну і взагалі, коли діти бачать, ходять на такі конкурси, вони поступово вже починають відчувати е, і композицію, і вони міру насиченості малюнка. Але у нас є принцип, ми виставляємо всі малюнки, представлені на конкурс, тому що дитина, яка не отримала нагороди, для неї все одно нагорода є те, що вона знайшла свій малюнок на виставці, показала батькам, показала однокласникам. От. І це для дитини теж є такий радісний підйом.
Цьогорічний конкурс рекордний як за кількістю учасників, так і за форматом підсумкової виставки.
З кожним роком все більше і більше учасників конкурсу долучається дітей, тому що дітям цікаво взяти участь у такій виставці конкурсу і також їм цікаво отримати подарунки. Цього року триста п'ятдесят учасників і більше п'ятсот робіт, виконаних в різних техніках. Це і малюнки, і декоративно-прикладне мистецтво.
Серед конкурсантів віком до дев'яти років першу премію журі присудило Анні Хільчук. Мирослава Кранік та Ілля Стасюк стали кращими у середній віковій групі учасників. Анастасія Дзеблюк та Софійка Попіка розділили радість перемоги серед найстарших конкурсантів.
Голуб символізує як то душу людини, Святий Дух. І тому, як то я придумала, все як то намалювати в голубі. Він символізує мир і душу, чисту, святу.
В категорії «Декоративно-прикладне мистецтво» кращими названо роботи Назарія Романюка, а володаркою гран-при цьогорічного конкурсу «Зимовий калейдоскоп» стала учениця Ковельської дитячої художньої школи Анастасія Усач.